Kaguya в коханні, як на війні. Друга серія. Поїхали! Ти диви, яка в них пара, як Ромео і Джульєтта. Красиві які, аж око радіє. А зараз зосереджені і серйозні. Терпи, козаче, терпи. Ще трошки, тільки зі сцени злізеш, одразу в туалет. Та я спати хочу, а не ось це ось все. Ну все, віднині я не бомж. Буду ходити тепер не з Нокією, а з Xiaomi. Тільки прийшлося заради цього продати півхати, все господарство і навіть бідного безокого півня. Але то не біда, я ж відмінник, і так і сяк в школі сплю. Спитаєте в мене, ти шо? Та на що це? А я вам відповім. Ану дай на мені свій номер, буду тобі о 5 ранку відправляти мемчики з котиками. От чого мені це не Марічка запропонувала? Тримай. Та не буду я в нього номер телефону просити. Це ж буде означати, що я в ньому зацікавлена.
Ось це так поворот!
Не хочеш по-доброму? Буде по-поганому. Вай, президенте, а це що за манюнька миленька у вас на аватарці стоїть? Це я. У дитинстві. Та я ж про собаку, яка поруч з вами. Але я хочу подивитись на нього. Не на якесь цуценя, а на нього. Не хочеш по-доброму? Буде по-поганому. Та як ти можеш себе поводити таким чином? Ні, Марічко, тільки не плач, Марічко, дивись, ось я. А Марічка все запам'ятала, бо в неї супер-пупер-дупер феноменальна пам'ять. Та мені теж шкода, що в тебе Nokia, і ти не зможеш отримувати від мене меми з котиками о 5 ранку. А підписатись ти не забув? Вже незабаром вийде нова частина.